В цьому відео я хочу показати вам, як зробити такий старовинний ліхтарик із картону. Його дуже легко і просто зробити. Для цього нам треба картон, такий блискучий і звичайний. Блискучий для того, щоб нам світлові діоди напаять. І ось я вже за допомогою лінійки розмітив, виходить, з одного листочка у нас два ліхтарика. Також нам знадобиться двохсторонній акриловий скотч, яким ми будемо склеювати основу для світлових діодів. Вона у нас 6 на 5 см. Ось друга вже закручена і пробиті дірочки під світлові діоди. Також нам знадобиться акумулятор, який ми візьмемо з одноразки. Звичайно ж, лінійка. Також нам знадобляться такі палички. Куди ж без світлових діодів, ніяк без них. Сьогодні розпакуємо. Вмикач. Не забуваємо про токообмеження і БМС-ка. Але перш ніж її вставляти в корпус, оці боковинки потрібно зрізати. Ну і двосторонній скотч, щоб її приклеїти. Вирізав і записав розмір, який я застосував. Те ж саме. Потім проклеїмо клеєм ПВА, але воно не рівне. І є одна хитрість. Беремо і приклеїмо. Але перш ніж приклеїти, потрібно вставити нитку. Двосторонній акриловий скотч, щоб потім з'єднати. І вже світлові діоди, орієнтуючись по полоски, всі аноди в цю сторону. На БМС вже зрізані і двосторонній скотч є. Потім потрібно так все заздалегідь загнути, щоб далі було легко його все скласти докупи. Зав'язав мотузочку, а тут уже проклеїв. Тепер воно рівненьке. Також добув акумулятор з курілки, пропаяв світлові діоди і вже провідочки. Можна тепер загортати рулончиком. Прорізав дірочки і ось на другий вже вставив. Вийшов ось такий гарненький циліндрик.
Тут він вже приклеєний. Всередину термоклей наквацений. І ззаді вже підпаяний. Лишилось підпаяти акумулятор і приклеїти його. Акумулятор приклеєний і підпаяний. Тепер потрібно його зарядити і підібрати токообмежуючий резистор. Але в моєму випадку буде їх два паралельно з'єднаних. Підпаяв резистори і 505 склеїв корпус. Тепер пробивав дірочки під палички. Пробив дірочки. Ось дві палички. Прямо ними й пробивав. І тепер потрібно чуть-чуть вище скусити. Ось уже 4 обрізаних. Тільки вони в різні сторони роз'їжджаються, щоб не роз'їжджались, вирізав трафарет. Надіть, і буде все рівненько. Ось так виглядає з трафаретом. Проклеєно. Клею не жалів. Ось уже знизу 505. Можна включити, глянути, як світе. Тепер 4 каплі термоклею і, ну, я зверху, мені так зручніше, накладаю на кришу. І ось два готових ліхтарика. Декоративні, але світять непогано. В моєму випадку 20 світлових діодів і два паралельно резистора по 3,9 Ома. Надіюсь, комусь це буде інформація корисною. Дякую за перегляд відео.